Так, всім привіт. Значить, що у нас? Доробив я нашу каналізацію, яму повністю. Зараз вам покажу, поставив вже люк. Ну, коротше, забетонірував, засипав трошки землею, щоб не було бетона видно, що там щось росло вже, якась травичка на слідуючий год. Гарненько було, йдемо покажу. Да. Так, потихеньку зараз покажу, звозимо ще стройматеріал собі по чуть-чуть. Ну, таке, ну, отак зробив. Все вже повністю закидав. Поставив такий лючок. Відкрив. Тут чисто на воду буде, як я вже говорив, на кухню. Ну, це забетонірована там плита, видно кому. Ну, треба, насос вставив, коротше, і викачав, якщо вона десь там набереться. Ну, отак от. Це там чуть-чуть закрити на воду, де траншею викопав і все. Небагато з цією землею розібратися, що остальне вивезти. Ну, коротше, отак. Тут уже зроблено і далі будемо займатися ми сарайчиком. Значить, що ми звозимо трошки, потрохи пісок. Пісок, отсєв зараз я вам привіз. Ну, зараз все покажемо. Скажу ціну на отсєв, яка у нас. Пішли туди. Йдемо з татом. Так, привезли отсєву. Думав брати по півтони. <laughs> Ну, щось кидав, кидав, получилось 940 кілограм. Хотів тонну взяти, думаю, ну поки, коротше, вистачить. Думав два рази по півтони взяти, ну вийшло так, що взяв 940 кілограм. От, возимо потрошки, значить, виходить ціна тони 670 гривень. От, за отсєв. Це я привіз зараз отсєву, вожу, вчора привозив пісок. Ну, ще, мабуть, прицепчика два піска привезу і будемо бачити, може вистачить цього піска. Зараз розгрузимо цей отсєв. Ось така ціна. І думаю, його будемо бетонірувати, його повністю пісок з отсєвом, щоб, бо тому що цементу на один пісок я там заливав. З цементом то багато йде цементу дуже, то рішив я з отсєвом. Ну, коротше, буде нормально. Так, отакі у нас діла. І далі будемо там розбирати вже до кінця, планувати, будемо заливати там день-два і будемо заливати там все. Значить, що у нас далі? Вчора я вже попереганяв наших свинок, які будуть пороситися по своїх місцях, де вони були. От. Ну і зараз вам покажу там, як перегнав, і покажу наших отих на відгодівлі, що давно не бачили, які вже вони стали. Так, пішли, зараз покажу наших свинок, як переганяв. Так, значить, що я? В цій клітці, де була Марта, коротше, було у нас четверо цих свинок, що маємо злучати молодняка. Я їх поділив, забрав Марту і Кнопку в другі клітки. Ось вони. Ось наша Мартуха. Вона готовиться до опоросу, вже на прошлий раз тут поросилась і, ну, і буде цей раз тут. Сюди її забрав, тут і поїлочка, коротше. От, і Кнопку я забрав сюди. Тоже Кнопка тут поросилась, вона тут і буде на місці. А тих чотирьох, оцих чотирьох, що були молодняк, я їх поділив по два штуки. От, будемо ми ждати опоросика з ними теж.
Не опоросика, вибачаюся, будемо ждати, коли вони будуть, ну, вже будуть гуляти, і будемо їх злучати теж. Ну, будемо чекати. Так, мартухи наші пороситись через 20 днів, сьогодні 23 число. Через 20, а та ще тільки 2 місяці їй було 15 числа кнопці. Це трошки буде пізніше. Так, друзячки, отак от тут. Зараз підемо в той сарайчик, я покажу, що наші, ну, свинки на відгодівлі є. Побачимо. Тут шумно, кричать, не знаю, якісь вони щось волнуються дуже. Зараз, коротше, підемо в той сарайчик і побачимо, які у нас, ви давно їх не бачили, наших свинок. Так, пішли, як я вже говорив, за цей. Ну, а тут за цей сарайчик. Хто там може не бачив. Ну, тут ми зараз все будемо планувати, тут розбирати повністю. Цю ще осталось кліточку нам оцю розібрати. І оцю, не знаю, винесемо чи розберемо теж. Ну, і тут плануємо, будемо бетонувати все далі. Їдемо по матеріал на стіни і будемо обшивати. Ну, думаю, недовго, недільки. Ну, пару неділь, тому що робота і на городі треба ще моркву всяку там повикопувати, буряк, ну, коротше, робота і там, і тут. От, ну, головне, що з ямою вже справився. Так, пішли тепер до нашої відгодівлі, побачимо, які у нас там. Давно не бачили. А, машина стоїть неудобно. Живність. Така у нас живність, ще, кстати, є качечки наші. Не знаю, як називаються. Мускусні, шипуни, хто як говорить. Ну, от такі. Хтось каже, що погано ростуть, нормально вони ростуть. Правильно треба кормити. От. Такі качечки у нас ще. Так, ну що, йдемо подивимося на наших цих свинок, які вони. Значить, пішли ми в цей сарайчик, віддихають вони. Ну, от такі наші на відгодівлі оті кабанчики, що я говорив. Оце їм було 5 місяців 5 числа оцим. Ну, от такі вони. Від народження 5 місяців. Ну, от такі, не знаю, на глаз є кілограм, кілограм вже за 100 є. З кілограм по 130 вони. Плюс-мінус отакі от. Це вони дюрочки у нас були, злучені дюрочками. От. Це у нас друга партія, це були петренчиками. Ну, я скажу, звісно, вони теж підтягнулися нормально. Так. Такі вони широченькі зробилися. Класні. Спини у них. Ну, хтось мені задавав вопрос, як ти розпізнаєш, чи сальне, чи м'ясне. Ну, от видно по них, я не знаю. От видно по них, що от петрен буде більш м'ясніший. Форма сама свині, видно форми. Ну, а от дюрок трошки буде сальніший. Ну, от такі свинки. Оцим, значить, 15 числа було 5 місяців. Да, 15 числа оцим. А оцим було 5 місяців 5 числа, як я вже говорив. Ну, от такі у нас так ростуть. Ростуть, їдять нормально, тьфу-тьфу, слава Богу. Я довольний. 5 місяців. Ну, я чесно, то я його одного міряв, кабанчика, я Ну, то цього рижого я міряв кабанчика, він в мене получився на мірку 130 кілограм. Оцей кабанчик. Він там є чуть-чуть менші, є більші. Ну, на круг вони десь зараз 130 кілограм, я думаю, будуть. Ну, оці отакі от. Це тоже, ну, вже кілограм 100, навірно, вони тоже будуть, потому що в них маса більша буде, як тих. Ну, як більша маса, вони менші, але вони якісь, не знаю, трошки масивніші, ширші. Ну, чуть-чуть, може, вони менші, але не суттєво, не набагато. От такі вони. От такі у нас поросятка на сьогоднішній день. Ну, я думаю, що до місяця, до листопада їх подержимо, дальше будемо їх убирати. Ну, в слідуючих відео я буду говорити, як ми, що ми, чи ми їх будемо здавати, чи ми будемо їх різати, ну, короче, чи ми будемо убирати самі. От, ну, короче, то в слідуючих відео я буду розказувати. Ну, отак от. Навіть якщо будемо здавати, на віса по-любому кинемо і будемо бачити вже їхній вес. Покажу вам. Так, от покажу їхній вес, якщо будемо здавати на віса. Ні, ну так будемо бачити там якось по голові. Ну, типа, якщо убирати самому, то там по голові якось вичисляють, ні, пушками, ну, побачимо, короче. Мені самому цікаво, які вони будуть від народження, там, коли ми будемо здавати, посчитаємо, скільки їм буде місяців, днів, які вони будуть. Ну, от такі на сьогоднішній день у нас свині. Ну, от такий сарайчик нормально себе показує, все стікає, все нормально, поїлочки, все добре стоїть. Ну, отак гарно вони п'ють собі з поїлочок. Хто бачить. Ну, отак от. Так, да, як я вже говорив, будемо займатися ми дальше тим сарайчиком. Ще нас, ну, я ж кажу, трошки нас треба з городик тоже зараз тормозити, потому що треба убрати моркву, там буряк вже убрали, столовеньку. Осталось морковку убрати, так поубрати, ну нічого. Ну, отак от. От така у нас на сьогоднішній день робота. Так ми будемо працювати. Значить, да, я ще, ну, піску сьогодні, ще, мабуть, піску поїду привезу. Думаю, ще прицепи вчора привіз, десь тоже біля тони, я так примерно отсєву взяв, зважив, то примерно думаю, що там піску тоже біля тони набираю. Пісок я беру безплатно, в мене тут є де взяти пісок, я собі набираю, їжджу. Ну, думаю, ще прицепчика два я привезу, а там буду заливати, ну, буду бетонірувати, як квітки, вже все повністю пол. Ну, буду бачити, не хватить, поїду ще візьму. Що піску, що отсєву. От. Ну, отак от, якось так. Зробимо пол і будемо дальше займатися стінами. Ну, я думаю, до опоросу, може, плюс-мінус, поки будемо відлучати, воно все вже буде готове і туди піде нова партія наших свинок. Ну, отак, друзяки. От така на сьогоднішній день у нас ситуація. Так, всьо, друзяки. Короче, всім пока, всім до зустрічі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дальше буде цікавенько. Пока.